Буковель сьогодні розглянемо, друзі, траси, стан їх, погодку та інші моменти. Чи варто їхати, чи не варто їхати ближчі дні, або навіть уже на 8 березня собі планувати. 17-та траса, ми з вами розпочали, побачили класне сонечко, чисте небо. Ви подивилися обов'язково посиланнячко під це відео на наш найкращий прокат квадроциклів. Приходите тільки до нас кататися, вже у нас найкращі маршрути в регіоні. Обирайте лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички, Вельвет. Обов'язково підтримуєте нас. Ну і погнали! І так, друзі, я на 17-й трасі зустрів дуже класного інструктора, це Вася Копчук. Вася любить ложити дуги. От цим ми з Васею сходимось. Дивіться, 17-та траса, синя траса Буковель. Вася вже виїхає, ложить дуги. Без підготовки, я вам сніг цей пацан. Що він чуде? Дивіться, на синій трасі пацан рукою б'є, сніг нарізає. Просто, та ти що? Це махіна. Хто там про розножки в фейсбуках спорить чи інші моменти, ви поїдете так, як Вася, і можемо з вами продовжити спілкування та визначити вашу експертність. Вася, ти машина просто!
Знаю.
А ну скажи, в чому секрет отакого катання? Ну, в чому фішечка? Є ж в чомусь там? Якусь кнопку треба десь нажати чи що?
Та ні.
Та ні, без кнопок. Просто все тренувати і розбиратися в техніці. <laughs> Як кажуть, в мене в селі взяв м'яч. Да. <laughs> Піднялися, значить, ми на підйомнику номер 12, вершина 12-го підйомнику, або по-іншому можна сказати, вершина гори Довга. Тут всі фоткаються, пейзаж класний, сьогодні красота, сонечко пригріло. Там ще й люди чиляться біля тої панорамки, але ми з вами рухаємося далі. Вдалечині бачимо таку красу, гарнюньку гору Хом'як. Кайфую від неї. До речі, поза трасами, якщо ви помітили вже, то сухо, майже немає снігу, але на трасах шар такий, що фест, хватить ще до мая. Травня. <laughs>
Ладно, хорошо.
Проїжджаємо 11-й підйомник і не повертаємо праворуч до інстаграмної траси, а їдемо далі до 11-ки Чорнухи і ще пряміше. Що тут є? Перше, тут дуже класні оці такі возвишеності. Можете стати собі тут, все сфоткати на фоні синяка туди в ту сторону, або в цю сторону на фоні інших гір туди в сторону верховини. Да? І зараз я вийду, вже покажу я що. Їху, їху. Блін, трохи не доїхав. Дивіться, який ракурс. Красотень отако, на. Та ти що. І в ту сторону красиво. А відео тут знімати, як їдете на лижах, теж також перфект, просто ідеальні виглядають. Я зараз на вершині 14-го і 15-го підйомнику, позаду мене 22-й підйомник. І знаєте, в чому фішка 22-го підйомника? А сам по собі підйомничок, він працює, але траса біля нього, вона закрита. Чому закрита? Та не встигли накидати снігу там, але підйомник працює. Навіщо? Задаються питанням багато хто у інстаграмах, тіктоках, да?
Коли ви хочете через сьому трасу і через 13А трасу переїхати на 14-ку, сюди на вершину на 15-ку, да, то це можливо зробити тільки через 22-й підйомник і трасу 13А. Саме тому вона працює і вона відкрита. Це пейзаж 14. Та ти що? Ну а що можна сказати про 14-ту трасу? Я не знаю, що можна сказати, бо ну, я їду, по якій трасі я б сьогодні не їхав. Хочеться просто їхати, нічого не знімати. Просто кайфувати. Просто дивіться, яка траса, ну ідеально. Даже по синій, просто легенько проїхатися, чи положити дух якихось. Ах, не передати словами. Не так багато часу пройшло, а я вже й на сьомій, на сьома траса. Я вже казав в інстаграмі, в Тіктоці, це траса, де можна собі вчепити дівчинку або хлопчика. Все дуже просто. Навіть якщо годин нормально їхати, ти вже молодець, бо ти стоїш на лижах. І коли ти їдеш, ще робиш якісь повороти, на тебе дивляться з підйомника початківці і кричать: вау, який ти молодець, що ти не падаєш. Так що, ребятки, якщо хочете так санути собі другу половинку, вам на сьому трасу. Сьома траса для вас. А ми доїхали вже до підйомничка, ви можете побачити чергу тут внизу. І одразу черга біля підйомника номер 2. Самий центр курорту, саме серце Буковелю. А другий підйомничок. Зараз, до речі, підійдемо до турнікетику, ви побачите, кілько то годин. Народу так багато, що я можу заходити навіть на звичайний цей вой. 11:18 зараз на підйомничку. 11:18. В принципі, це той час, коли вже всі якраз відіспались після вчора і мали б вийти на сьогодні. Але що то? Глухо трохи. Щось людей немає, ні? Ну.